Всім привіт! Вітаю вас на каналі Про все на світі. І це урок, точніше курс Arduino програмування, урок датчик відстані. Частина перша. Отож, давайте почнемо. Датчик відстані. Ну, це такий датчик, який використовують в Arduino. Ми Arduino робимо. І ось так він виглядає. Він для того, щоб вимірювати датчик відстань. Ну, так і є, ультразвуковий датчик відстані. Ну, в нього є два контакти, точніше чотири, плюс-мінус, трік і ехо. Але це згодом. Як він працює? Ну, на контакт трік, на малюнку тригер, подається короткий імпульс, там, так би мовити, плюс на 10 мікро чи міні секунд. Ось. Датчик випускає хвилю ультразвукову, так як кажан, бо це побудовано на принципі кажана. Ось. І хвиля відбивається, наприклад, від якогось предмету, там, від дошки або кубика якогось, і вертається назад в ці дві здорових ока, так сказати. Ось. І на другому виході ехо, а на малюнку ехо пульс, появляється сигнал. Ось. І за допомогою формули можна вирахувати відстань за 2 см. За допомогою цієї нижньої формули. Якщо комусь цікаво, можете подивитися. Як його підключити? Ну, в загальному він підключається просто. Ну, в нього, як я і казав, 4 контакти. VCCC, тобто GND, тобто мінус, трік і ехо. Це теж два контакти, два таких контакти. Плюс підключається до 5 вольт, GND до землі, до мінуса. Контакт трік з'єднується з Arduino, цифровим виходом. Ну, там виходить без різниці, куди його з'єднувати, але треба це вказувати в коді. О, і ехо це теж такий, його треба підключити, але теж практично немає різниці, але треба вказати в коді. О, трік подає сигнал для запуску вимірювання, а ехо повертає сигнал з інформацією. Так воно працює. І Arduino це все рахує. Ось варіанти підключення. Оцей перший ми сьогодні будемо розбирати. Ось. І тож, давайте підключимо.
Перемістився я в Tinkercad, а тож давайте почнемо вивчати код, як воно насправді буде працювати. Ну, ось наша акуратно зібрана схемка. Ось код. І ось наш код. Давайте розбирати. Перше, це int distance дорівнює 0. Ну, це змінна, в яку ми будемо записувати відстань там в сантиметрах 20, 30, 40 сантиметрів. Далі йде три змінних: Green, Yellow, Red. Green присвоїти 2. Якщо один знак дорівнює, це не дорівнює, це присвоїти. Green присвоїти 2, Yellow присвоїти 3, Red присвоїти 4. Навіщо це? А це ми позначаємо піни. Green, світлодіод Green дорівнює 2. Він підключений до другого контакту, Yellow 3 до третього і Red до четвертого. Все сходиться. А от навіщо так писати? Чому не можна просто по-іншому написати, наприклад? Ну, а це побачите згодом. Наступне це така міні-формула, в яку задається дві інформації, ну, дві змінних, і відправляє, і вона рахує якесь значення, вона щось вираховує. Ось так вона виглядає. Я, звичайно, в описі лишу посилання на цей код. Так, далі void setup. Ми ініціалізуємо серійний монітор 6000, його швидкість 9600 бод. Ось. Далі йде pin mode out, 6 output і 5 output. Це на ці контакти треба буде відправляти. Не приймати, приймати це input, а output це відправляти. Позитивне або негативне значення, плюс або мінус. Далі ми все це робимо для наших світлодіодів. Ось чому я тоді написав три змінних. От, наприклад, green, yellow, green, yellow і red. Програма знає, що green це 2, бо вона це знає. Ми це записали. Yellow це 3, а red це 4. А навіщо так? Чому не можна просто тут взяти і написати 2, 3, 4? Поясню. От, наприклад, якщо у нас код дуже великий, навіть такий ось цей код, це теж такий, ну, не маленький. Тут багато цих змін. От ще раз red, yellow, green, от ще раз, і ще раз, і ще раз. Ось, якщо я тут напишу, наприклад, 5, воно зміниться все. Ось.
А так мені би потрібно було в кожному цьому рядку змінювати на 5. А можна просто написати зверху int green дорівнює 2. І всюди писати замість 2 green. І воно буде робити ідеально. І вам буде легше. Далі void loop. От вираховуємо саму відстань в сантиметрах. Ось distance, та сама змінна. І по формулі 0,01723 помножити на нашу цю таку формулу. Ось ця формула. Ось вона. Тут два параметри. От вказуються два параметри. Тобто перший параметр — це pin trig, другий pin echo. Далі пауза 10 мілісекунд. І починається код вираховування, яку лампочку засвітити. Наприклад, якщо я так налаштував, що якщо менше або дорівнює 50, то засвічується червона. Якщо від 50 до 100, то засвічується жовта. І якщо від 100 до 300, засвічується зелена. Дивіться. If distance менше дорівнює 50, тобто від 0 до 50, або навіть мінус 50, від 0 до 50, ми red засвічуємо, тобто подаємо високий сигнал на їх, а решта 2 гасимо. Подаємо низький сигнал. На випадок того, якщо щось станеться не так, і вони не загасяться, і все буде світитися на купу. О. А якщо це не спрацювало, тобто дистанція не менше рівне 50, вони всі гасяться. І перевіряється інша умова. Якщо 50 менше рівне дистанція, ну, тої нашої змінної, n і дистанція менше рівна 100, засвітити жовтий. Тобто, якщо наша дистанція, як, ну, сантиметрів, менше 50, більше 50, але менше 100, тоді ми червоний гасимо, жовтий засвічуємо і зелений гасимо. Тобто світиться у нас жовтий. Якщо нагадую, це команда Digital Write. А якщо це неправильно, то ми знову їх всіх гасимо, якщо хтось світився, і перевіряємо ще одну умову. Якщо дистанція більша 100, тобто 100 менше рівна дистанція, і дистанція менше рівна 300, тобто від 100 до 300 в такому інтервалі, то червоний і жовтий гасимо і засвічуємо тільки зелений. А якщо це теж неправильно, то ми всі гасимо. І код закінчується. Але ми знаємо, що це void loop.
А якщо це void loop, значить, воно буде повторюватися безкінечно. Ось. І ось так воно працює. Можна зараз вам показати. Я нажав Start Simulation, воно запустилось ось. На достатній відстані світиться жовтий. Якщо приближую дуже близько, світиться червоний. Віддаляю, жовтий, зелений. Як кому цікаво, можете дивитися ще по сантиметрах, чи воно так і є. Ось. Але я можу вам ще сказати, що якщо вам не подобаються ці значення, можете змінити. Можете замість 50 нам написати, ну, приблизно 65. Тепер тут аналогічно 65 і до, ну, давайте 125. І від 125, ну, давайте до 300, там максимум. І запускаємо. Ось, віддаляю трішки. Ну, от, наприклад, воно мало на 50 вимкнутися, але не вимкнулося. Тепер ось 75, ось 70, і воно засвітилося інший. Ну, все змінюється, просто треба знати, як його змінити. На цьому перша частина уроку нашого завершена.